Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про алгоритми упорядкування масивів чи списків, колекцій. Зокрема, обговоримо такі класичні методи, як вибором, вставкою, обміном, більш, скажімо так, ефективніші, наприклад, Shell, та систему LINQ. Обговоримо не так на рівні коду, як на рівні ефективності. Давайте почнемо з того, що таке LINQ. Це фактично мова запитів до джерела даних. Вона може використовуватись для масивів, для колекцій, для баз даних, зокрема через Entity Framework. Є у мене паралельно записані відео по Entity Framework. Дивіться на сайті, знову ж таки. Може застосовуватись для роботи з файлами X M L. Ну і може застосовуватися з об'єктом dataset. Крім цього, є ще паралельний LINQ. Що воно собою представляє? Е, воно дає можливість розпаралелення запитів е, фактично за допомогою можливостей процесу, багатопоточності, багатоядерності, воно дає свою ефективність. Але чи дійсно воно дає ефективність на всіх машинах? Не дає на всіх. Зокрема, на моїй воно не дає ніякої ефективності. Ну, у мене і не супер багатоядерна машина, вона і старенька вже, але не суть. Суть в тому, що чи є сенс використовувати, думаю, хіба що при дуже-дуже великих колекціях, масивах і, скажімо так, на багатоядерних сильних машинах. Тепер, що ми маємо е, стосовно наших методів впорядкування? Знову ж таки, чи є сенс використовувати от наші звичні, можливо, для когось звичні, хтось починає вивчення алгоритмів, зокрема з е, простіших, з бульбашків, включення, вибору методів, алгоритмів. Чи є сенс? Давайте побачимо, що, ну, в принципі, на ста елементах різниці тут особливої нема. Це є в нашому випадку не секунди, це є мілісекунди, тобто одна тисячна секунда. Ну, як бачите, взагалі тут, ну, важко зробити якісь висновки. Зрозуміло, що LINQ працює все-таки навіть у цих випадках краще. При тому працює з списками, з типом посилання і вмістимі рядки посилання, працює з масивами, де числа, і працює з масивами, де рядки. І, здається, в всіх випадках все-таки LINQ показує кращі результати навіть при цих малих таких е, кількостях елементів. Ну, якщо ми будемо збільшувати кількість елементів, ми будемо бачити вже більш-менш таку е, статистику. Е, що зрозуміло, що n квадрат, обчислювальна складність n квадрат, методи цієї складності, е, зрозуміло, що показують гірші результати. Далі, пірамідальне злиттям краще, Шелла ще краще, ну а вбудовані все-таки від е, платформи .NET, від мови C-Sharp методи класу Array, для прикладу, там, чи LINQ, е, показують кращі результати, як і в принципі тут для списків типів посилання. Е, і трішки, що таке обчислювана складність. Це не є часова і це не є просторова, це і то, і то фактично. Е, воно в даному випадку що означає, що е, квадратичне зростання збільшенням фактично розміру масивів, розміру колекцій буде квадратичне зростання е, нашої, скажімо так, е, часу, квадратичне зростання часу обчислення тих чи інших е, задач. А квадратичне зростання це означає в чотири рази буде. Да, не, не в два, а в чотири. При тому n на логарифм n це є лінеаритмічне, якщо я не помиляюсь, зростання буде збільшенням n, тобто а n це в нас кількість елементів, по суті кажучи, то буде трошки більше, ніж удвічі. При тому, якщо б у нас тут було е, просто O від n, то це <clears throat> лінійне зростання і збільшення кількості елементів було б вдвічі збільшення часу. Скажімо так. Чому я говорю про часу, а сказав обчислювальна складність це не час? Тому що на конкретній машині, на конкретній машині O від n, ну, в деякій мірі представляє час обчислення. Але в загальному то це обчислювальна складність. Про цю теорію можете читати трішки більше в інтернеті, про цю обчислювальну складність. А зараз знову ж таки збільшимо наше ще на один нолик і отримаємо, ну трішки вже воно довше буде обчислювати, напевно, десять тисяч елементів. Воно не так LINQ буде довго обчислювати, як оці методи вибору, ставки обміну. Ну, думаю, зараз ми дочекаємося все-таки.
Це не так багато страшно елементів. А як, поки воно собі там думає, як це в загальному працює? Про, про button три це LINQ, P LINQ зараз пізніше, а конкретно як працює, я не буду кожен метод розбирати, бо коду є достатньо, скажімо, цих методів в інтернеті, на, на сайтах є, можете подивитись, як працюють ці методи. Безпосередньо я просто тут можу сказати, що я генерую масив в кількості тих елементів і для кожного викликаю, е- створюю копію відповідно, і ту копію упорядковую відповідно різними методами. Оці всі методи, які використовую для прикладу, в даному випадку для масиву. Потім я е, використовую метод sort класу Array і оператори LINQ, методи LINQ, методи розширення LINQ. І це все я фіксую датами, е, з якої я беру тільки, е, тобто фіксую теперішню дату, беру тільки е, час, оскільки за допомогою відповідних класів timeonly і date time. Ну і що тут? Ну і вивожу відповідний лейбл, в принципі. Вся, і вся робота, по суті кажучи. Далі я тут ще записую деякий масив, бо я там передаю далі, щоб графічно відображати. Але окремо я ще роблю для масивів рядків. Чому окремо? Тому що там я використовую метод compare для порівняння. І тому я... можна було це більш досконалити, оптимізувати цю програму, зробити якийсь рефакторинг коду для неї. Ну, це я зразу накидав. Так, і так вже є. Чисто для ілюстрації швидкості, ефективності методів, а не для того, щоб похвалитися якимось кодом. Ну, в принципі, це все. Так, е- от воно і обчислило. Як бачите, для, наприклад, для масиву рядків воно взагалі дає майже сім секунд. А це реально багато, в принципі. Е, ну да, ви скажете, десять тисяч елементів це досить багато. Да, це досить багато, але й такі задачі трапляються. При тому, дивіться, для списку з рядками дев'ять секунд. Ну, це неймовірно вже великі, да, цифри. Е, і знову ж таки, зрозуміло, що дивіться, тут прослідковується картина. О від n квадрат не дарма більша обчислювальна складність, ну і більший час виконання. Далі пірамідальне злиття менше. Далі, як бачите, можна shell прослідкувати ще менше. Ну, а все-таки вбудовані, ну, просто показують неймовірні результати у порівнянні з нашими скажімо так, класичними <laughs> методами упорядкування. Тому давайте подумаємо, чи є сенс в реальних задачах використовувати е, методи вибору, вставки, обміну, тобто бульбашки. Та немає сенсу, я думаю. Це хіба що в навчальних цілях розібратися, як працює метод, щоб розвинути свою алгоритміку е, і тому подібне. А в реальних задачах при великих кількостях тим більше, бо це ми говоримо про велику кількість, немає сенсу. Тому що тут LINQ показує навіть навіть одної мілісекунди. Ну, то це навіть не що одної мілісекунди, бачите самі, які незначні числа. Тепер, якщо ще я хочу показати вам PLINQ проти LINQ. Знову ж таки, на моїй машині. А тут, в даному випадку, я вже використовую не то число, а ще більше, один мільйон чисел. Знову ж таки, я тут створюю два е, масиви і два масиви упорядковую, вивожу, фіксую знову ж таки час і вивожу у відповідний text box. Ну і, як видно, е, взагалі теж дуже е, смішні, смішні часові характеристики, якщо враховувати, що у нас мільйон елементів. Але, знову ж таки, на моїй машині, що я хотів я показати, немає сенсу використовувати PLINQ. І тут ще є такий момент, що на деяких машинах взагалі може бути ще зайві якісь там е- издержки, якщо сказати на російській мові, використання цього PLINQ. Е, тому думати вам, в принципі, над цими алгоритмами. А це все, що я хотів показати. Е, дякую вам за увагу. Якщо ви дивились, дослухали, ви молодці. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал.